І вітаю вас, шановні! Христос Воскрес, воістину Воскрес, і пішов трошечки повторгатися в Elden Ring. Сьогодні ми ганяємо білд з двома Coded Swordами, от, які ще називають Ісусіми мечами чомусь. Але, ну, виглядає непогано. Ці мечі мають чисто святий тип ушкоджень, от, і тому я вирішив зробити такий от косплейний білд. Звичайно ж, це прямі мечі, тому ми будемо користуватися усіма перевагами прямих мечей у Power Stance. От. І, до речі, непоганий доволі вони мають попіл війни. Іноді можна доволі вдало ловити ворогів. Також я вирішив використати тут ще закляття Світло Мікели. Так воно виглядає. Це, в принципі, найбожественніше, що є в арсеналі молитв. От, звичайно ж, ми використовуємо молитву. Тому використовую його. Що я про білд сам скажу, про його потужність, непотужність. Мабуть, я вже це скажу у кінці відео. От. Що не добив пацана? Хе, добив. Прикольно. От. Переходимо до сетапу. Ми маємо тут ссане лахміття. От, просто все, що легко важить і нормально підходить під аутфіт Ісуса. Да? Маємо два оцих от мечі, маємо також печатку дерева Ерд плюс 10 для кастування спела. І тут у нас такі от... А, до речі, да, корона світла, вона нам дає плюс 1 до віри, інтелекту та аркейну. І дає нам також плюс 10% до потужності нашого спела, якого ми використовуємо. До речі, білд ми тестимо на 133 рівні. Чому? Бо 33 – це вік Христа, а я люблю, щоб все було їбать як концептуально. Да, до речі, якщо хтось буде вважати це якимось богохульством, якось образиться, що я можу вам сказати? Ну, не ображайтесь, будь ласка. Ні, звичайно, якщо ви хочете ображайтесь, я ваше право на образу не віднімаю, але я не хотів цього зробити, тому мені, в принципі, байдуже. <laughs> Така от концепція. Добре. Переходимо далі до білда. Уламок Олександра, що збільшити дамаг від нашого попілу війни. Протез Мілісенти та гнилий вонючий меч збільшують нашу силу від послідовних атак. Два якби прямих мечі у паверстенсі дають нам багатенько послідовних атак. І отакий от Phlox Canvas Talisman, який талісман, який дає нам плюс 8% до потужності чарів. Хоча, здається, на святі чари він чомусь не розпространяється, але вроді я потестив, все працює. Власне кажучи, по білду це все. Також у мене тут є цей во. У фляжці свята сльоза, ну і наша, зазвичай, яку ми використовуємо, багряна бульбашкова. Це, в принципі, весь білд. Давненько я нічого просто не записував, тому забув, як це робиться, власне кажучи.
Що я хочу сказати? Будуть ще відоси, не знаю, як насчет стрімів, тому що зі стрімами зараз біда з онлайном саме в Elden Ring, але відоси ще точно будуть, тому якщо ви не підписані, то підписуйтесь, якщо ви підписані, то лайкайте, якщо ви лайкнули, то прокоментуйте, а якщо ви не підписані, наприклад, на Телеграм, підписуйтесь туди, там у мене всякі анонси, всякі голосування і є чатик, де ми веселимося. Да, до речі, у мене ще з'явився Twitch, тому якщо вам зручніше дивитися стріми на Твічі, можете підписатись на Twitch, він буде у описі до профілю. Можливо, ще опис до відео додам, якщо не забуду. А зараз, власне кажучи, ми переходимо до вторгнень. І ми розпочинаємо з челів, які заходять до боса і не знають про фрейми невразливості. Цікаво. Безчесний клинок. Чел сам себе вбиває. Добре. У мене є чим покарати грішників. Да, білд доволі слабкий. Треба щось з ним придумувати. Добре. Цей чел не хілиться. Може, я з нього всі хілки вже встиг вибити?
Мгм. Мгм. Золоті хвилі — це не перешкода для справжнього божества. А от пінг перешкода. <laughs> Скільки ще? Богохульний клинок. Ми тут богохульників не любимо. Блін. Доволі слабкий білд. Пацани, ну ви серйозно? Ну що я можу сказати, шановні, навіть Господь іноді може програти у цій жорстокій грі Elden Ring. Подивимось, хто у нас там. І чи варто його карати за гріхи. Наче він поки не схожий на грішника. Старається щось там пихтить старина. Я б йому навіть допоміг. Ах, ні, у нього був нік Ілон. Тут навіть Бог не допоможе. Спробуємо поганяти так ще, можливо, ми <laughs> все-таки в результаті дамо Ісусу броню. Бо добро має бути не лише з кулаками, а й в броні. Gravesite Plain. Похмура назва насправді. Привіт, хлопці. Чи готові ви до бою?
Hey!
Цей точно готовий до бою. Що ти робиш? Ми так не домовлялись, старина. Ми так не домовлялись. Блін. Я втратив контроль над боєм з перших же ж секунд. Це не прикольно. Нічого. Треба лише втекти. Пацани, прикрийте. Він не хоче, щоб пацани мені допомагали. Ну добре. Ти будеш за мною все бігати і бігати? Ну це прикольно. Я можу втікати довго. Не втикати, головне, а втікати. Оп.
Оп. Ай-яй-яй. А от я і зібрав армію зі своїх прихожан. Як тобі таке, старина? <laughs> Зараз буде дуелянт. Він уже попадався, він мене вбивав. Він вирішив змінити зброю, до речі, бо він з тим сетапом, що у нього був, він мене вбивав. Алебарда плюс сокира. Ха-ха. Spinning Slash, непогано. А чого він так слабко б'є? Він забув заточити зброю? Чи він хоче знущатися з Бога? Ага. Все, він передумав, він перейшов у серйозний бій. Добре. Серйозно? Тобто він два рази убивав мій фановий білд? Мало того, що він не вивіз з ним бійку. Ай-яй-яй. Він ще й відхилюється тепер. Уть? Ні, друже. Не дістає до мене, да? О, все, перейшов на свій сетап і далі хілиться. Ну, конечно, конечно, старина. Да. Боягуз. Ну що ж поробиш, у мене слабкий білд. До речі, сьогодні понеділок, я 133 рівень, і вторгнення йдуть непогано, на відміну від того, що ми бачили на інших рівнях в суботу і неділю. Так, вони не ганкають, це вже добре. Бо єдине, чого мені тут не вистачало, це ганкерів. Уп, уп. Так, давай вип'ємо.
А де вони тільки є? От в чому питання. А, вони вже на босі. От, до речі, прикликає на босів постійно, це мене бісить. Добре, на цьому вторгнення завершено. Я просто робив уже білди з лайтролом, але вторгнення у настільки лахмітті, це для мене челендж, звичайно. О, це вони ж чи це інший схожий спот? Здається, якщо я не помиляюсь, то вони біля благодаті, і я сюди ніяк не залізу, да? Чи якось залізу все-таки? Ага. Да, залізу. Добре. Там хтось під бульбашкою. Не, старина, поки ти будеш це кастувати. Добре. Вони не хочуть, щоб я до них підходив. Добре. Точніше, вони навпаки хочуть, щоб я до них підходив. Хост помер. Твоя черга, пальчику. Ні? Ну добре. Все-таки я забув, що в мене пойза немає, <laughs> щоб перетанкувати хоч щось. Я не знаю, що відбувається дійсно, але в мене 133 рівень. Сьогодні понеділок, і вторгнення йдуть просто одне за одним. Ви хочете вбити пана Зміюку? Ні, хост живий. Чому? Билися б з паном Зміюкою, я вам ніяк не заважаю. Добре. Ой-ой, камінюка. Отак вони себе поводять. Добре. <laughs> Заповільне заклинання, якщо чесно. Ай-яй-яй. Не та кнопка. Добре. По-моєму, хост помер. Да?
А я не зміг поміняти зброю, до речі. Я не знаю чому. Мені здається, на мене зараз чекає gank squad, <laughs> і це погано дуже. Ну, не той build, щоб навіть тягатися. Да. Бо що тут іще б робили три людини? Або вони зібралися на цього? На... Як це називається? Ну, ви зрозуміли. Ні, ось вони. А ти один. Да, було троє. Добре. Буде тоді дуель. Будемо битись. Ні. Дивно, їх було троє. Може, вони вбили просто боса. І мене прикликало уже. Дивно. Дуже дивно. А, жести не виставлені. Ні, просто частота вторгнень мене вражає. Серйозно, от зараз. На 133 рівні. О, привіт, пацани, привіт. Що у вас тут відбувається? У вас тут дракон лупить блискавками, ви в курсі? Чи ви ще на горі? Ні, вони ще не на горі. Скільки їх тут? Двоє. А де другий? Ти чаклуєш проти мене? Не смій. Добре, де твій teammate? Ну, ладно. Мені знаєте, що прикро? Коли я трапляюсь проти двох гравців, то мені не вдається вбити обох. Я або помер, як мене було в першому вторгненні, або помирає хост. І мені це не подобається, от що я вам скажу. Можливо, щас в мене вийде. Я так розумію, мені сюди. Якщо вони вже у цій будівлі. А, вони не в будівлі, вони поруч з нею. Нормально. Пальчик помер. І знову я не можу вбити обох. Бо помер пальчик, наприклад, у даній ситуації. Ех. Хост. Можеш вбити діву. Вона на мене агресує, чи що? Ні, вона просто з глузду з'їхала. Тільки бийся, а не ховайся, добре? Привіт. Монвейл. Прикольно.
Ти сам напросився. А може, і я напросився. Ну, поживи трошки, окей. Або ні. Може, це просто гріх вбивати перед Великоднем <laughs> двох гравців в одному вторгненні, я не знаю. Тому мені не дає. А де ви є? Буде прикольно, якщо вони внизу. Здається, вони внизу і є. Ага, я їх бачу. Набафаю собі тіммейта поки що. <laughs> Чел побачив тіммейта і трошечки пересрав, да? Ну що ж, буває. Ех. Він хотів мене отравить гнилотой. Занадто гнила поведінка, я вважаю. О, в нього теж таке є. Прикольно. Майже вдалося, друже, майже. Ми будемо продовжувати у цьому ж дусі, чи як? Чи ви підніметесь до мене у кінці кінців? Ну що, давай я ребафнусь, мабуть. У-у-у. Ех, йому вдалося, до речі. Хм-хм-хм. Вони насмілились підійти до мого тіммейта. Добре. Міледі і щит. Трошечки пінг не допоміг йому парирувати. Ну що, пока?
<laughs> Добре. Давай поб'ємося з містером Колоссолом. Бум. Незручне місце. А, кіготь лева. Ой-ой. <laughs> Все-таки я хоч трошки швидше, ніж кіготь лева. Ну, вдалося подолати двох. Так, подивимося, чи ще вдасться мені вбити двох гравців. Вже не вдасться, вже пальчик помер. Я так розумію, що хост зараз теж помре, бо його засмокчуть, ні? А, ні, вони, блін, навіть не з засмоктусами б'ються. Серйозно? Билися. Хост, ти десь тут був щойно, ні? А, він втік далеко. Хост, ти в церкві. Так, вона зруйнована, але я тут головний. Ти чому так епічно ходиш, ти? <gasps> Редувія! Не смій спамить. Ну, такое, коротше, якщо чесно. І знову у мене дуель. Я розумію, що це level наближений до 125-го, тому тут, якщо й будуть попадатися гравці, то скоріше дуелі. От. Ну, але, до речі, у мене багато двієчок було сьогодні. Або це не дуель, просто він не встиг прикликати кооператора. Або він вибрав тут собі так майданчик для дуелю. Привіт. Угу. Добре, якщо він буде юзати так попіл війни, то... Ой-ой-ой. Що відбулося? Щось відбулося. Так, це не дістає. Добре. Окей. Він вирішив, що від мене можна сховатись. <laughs> Цікавий хлоп.
Цікавий. Ладно, дуельно, принаймні, хлопець був з гумором такий, не душніло. Скажу, мабуть, тут, бо до кінця зазвичай, блін, не скажу, по-перше, бо не встиг. Ага. Чуть не зістав. О, у мене таке є теж. Прикольно, пацани, прикольно. Добре, будемо хілитися. Не дали мені побитися. Блін. От чому людина з такою зброєю, як у мене, володіє їй набагато краще, ніж я? Та ти даш мені вдарить, як ти заїбав уже. Пока. Добре, скажу іще раз попробую. Так от, власне кажучи, що я хотів сказати, що буде стрім сьогодні ввечері, от, тому я вирішив переодіти Ісусика, щоб спробувати, як воно буде у броні. І, ну, якщо ви дивитесь це сьогодні на Великдень, то для вас він буде сьогодні. Так, то він уже був, якщо це якийсь інший день. <laughs> Добренько. Ми, до речі, вторглися до отого хлопчика, який погано себе вів, і хилився. О, у нього тут сьогодні меч палача. Окей. Сетап з сокирою, да? Ой-ой-ой. Ну, ми знаємо, що він хилиться, тому, в принципі, байдуже. Перетанковує, зараза. Угу. А я все одно похилюсь. А тобі не дам. Ха! Помста. Гарний фінал. І що я, власне, можу сказати у заключенні про цей білд? Зброя сама непогана. Білд, звісно, ну такое, тому що ми бігаємо в ссаних тряпках, і незважаючи на те, що ми маємо late roll, з цим сетапом мечів, ну тобто з Power Stance Straight Sword, PSSS, як це називається, краще було б мати poise. Не знаю, спробую ще, можливо, на стрімі, можливо, ще іншу якусь святу зброю ми сьогодні потестимо. Тому, хто подивився це в неділю до 18:30, заходьте на стрім. А наразі всім до побачення!